Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Я відчула, вам карти сподобались, мені також. Будемо тому дивитися. Сподіваюся, мої дорогі, у вас все в порядку, все добре. І будемо дивитися, що чекає а, нас сьогодні, де соломки підстелити, де трошечки уважати, куди, можливо, не спішити. І так, карта номер один. У нас іде паж мечів. Паж мечів говорить про якесь, можливо, навіть якийсь початок навчання. Це може бути і слежка, це можуть бути і правоохоронні органи, це може бути, ви знаєте, хтось на когось поклав око і слідкує. Тобто це брати людину під лупу. Можливо, в інтернеті, а можливо, десь на вулиці хтось кинув на вас око, а можливо, ваш шеф. Але це не є якась закоханість, якась романтичність. Тут серйозна справа, якесь придирання до когось може бути, прискіпливе ставлення, несправедливі звинувачення можуть бути. Ось. Але з другого боку ця карта логічна, це карта якоїсь ідеї, щось прояснити, просвітити, щось комусь довести, доказати. Карта номер два. <clears throat> У нас тут вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про обмеженість, про якусь блокаду, можливо, неможливість рухатись. Наприклад, пішов дощ, залили дороги, ви не маєте змоги піти на роботу. Це може бути навіть і хвороба, це може бути і, ви знаєте, от як окупація теж, залежність теж може бути. Що ще може бути цікаво? Я вже сказала, хвороба, так, неможливість кудись вийти, кудись піти. Людина може бути просто зайнята і не може нікуди піти. А з другої сторони, ви знаєте, це може бути обмеженість через, ем, як би вам це сказати, <clears throat> прийшла на, ідея на думку. Тобто, не просто обмеженість, а карти вас попереджають, якась небезпека. А карти кажуть, у тій справі, у якій ви приймали активну участь, потрібно зробити не те, що паузу, а просто заспокоїтись, просто сісти трошечки на попу і не займатися цією справою. Тут якась небезпека. Ці карти, ця карта нас попереджає, будьте обережні сьогодні. Десь може за рогом чекати якась небезпека. Це, звичайно, можуть бути і прильоти, мої дорогі. Уже друга карта мечів. <clears throat> Я захрипла. У мене щось <clears throat> Вибачаю, ай, що це таке? І так, шість монет. Не можу, це треба добре прокашлятись, але туди у вас вухи полетять. Гаразд, мої дорогенькі, це, можливо, якась премія, якийсь презент. Хтось щось принесе, хтось щось дасть, хтось щось попросить про допомогу або вам щось допоможе. <clears throat> Це може бути комунікація про гроші, балачки про гроші. Ось, а, взагалі-то це карта дуже хороша, це обмін енергіями, енергіями грошей. Тобто гроші приходять, гроші відходять, але тут все йде гармонійно. <clears throat> Вибачайте, о, тепер вже мені легше. А, розумієте, це карта така, коли йде потік туди-сюди, туди-сюди. Це, як, знаєте, а, кровообіг води в природі. Гармонійно все йде. А вода впала на низ, піднялась наверх. Тобто ви можете сьогодні якісь е, а, грошові операції робити, тобто вкладатися кудись. Ця карта зазвичай е, а, обіцяє успіх, але це треба робити все інтуїтивно і все індивідуально, мої дорогенькі. Бажаю вам усім, мої любі, гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги!